Сьогодні кількість бажаючих переїхати в заміські котеджі помітно зросла. На те є свої причини, як мінімум хочеться втекти від шуму і поганий еколог, але далеко не всі готові витрачати час і сили на зведення будинку. Набагато простіше придбати вже побудований котедж, правильно зорієнтуватися на великому ринку заміської нерухомості і уникнути обману добросовісних продавців не так-то просто. Оптимальний варіант – оглядати будинок разом з фахівцем, але явні недоліки можна виявити і самостійно, скориставшись порадами експертів від компанії Rodschool. Порада 1. Вибирайте нерухомість навесні або восени, проте, в яку пору року краще всього вибирати будинок. Думки експертів по продажам загородної нерухомості різняться. Одні радять проводити огляди влітку, щоб відразу оцінити всю красу навколишніх пейзажів, деякі схиляються до вибору недвіжимості в зимовий сезон, посилаючись на те, що в сніговий період можна увидеть, як чистять дороги, вивозять сніг і працюють довколишні магазини. Найчастіше в холоди їх просто закривають через низький купівельного попиту. Але згідно з даними більшості продавців і покупців котеджів, найкращий час для вибору – весна або осінь. Саме в цей період можна оцінити не тільки красу навколишньої природи, але і те, наскільки згубні для житла наслідки опадів або танення снігу. Вода може заливати підвал на висоту від кількох сантиметрів до метра і більше, що впливає на довговічність будівлі. Будинки, зведені на перезволоженому ґрунті, менш стійкі і часто покриваються тріщинами, швидше руйнуються. Під час танення снігу можна перевірити, чи не протікає дах будинку і наскільки справна система водовідведення на ділянці. Порада 2. Врахуйте всі переваги і недоліки будівельних матеріалів. Немаловажний пункт у виборі будинку – його будівельний матеріал. Дерево, цегла, газо і пенобетон – у кожної технології є свої переваги і недоліки. Наприклад, дерево – це екологічно чистий матеріал з хорошими теплоізоляційними властивостями, але разом з тим він вогненебезпечний і схильний до поразки комахами. От указаних недоліків позбавлений інший природний матеріал – цегла, але ціна котеджа з нього буде високою. Найчастіше сьогодні зустрічається газо- і пенобетон матеріал бюджетний, пожежобезпечний і стійкий до внешнім воздействиям. Але в цілому універсального рецепта по вибору матеріалу для конструкції будинку немає, все залежить від фінансових можливостей і смакових пропозицій покупця. Однак слід пам'ятати, що в котеджі обов'язково повинна бути система теплоізоляції, де утеплювач і його якість грають крайневажну роль. Порада 3. Оцініть теплоізоляційні властивості будинку. До огляду теплоізоляції будівлі слід поставитися не менш відповідально, ніж к ізученої стін. Уточніть у продавця або колишніх господарів, який іспользувався матеріал, І яка товщина утеплювача? Ідеальним варіантом вважається каменна вата завдяки натуральному каменю в складі. Зазначений утеплювач отличається пожаробезопасністю і екологічністю. При грамотному монтажі та експлуатації термін експлуатації якісної теплоізоляції з кам'яної вати становить не менше 50 років, керуючись діючими нормами і досвідом експлуатації. Експерти сходяться на думці, що в центральному регіоні України шар теплоізоляції для мансарди повинен бути не менше 200 м на Карпатах і в Поліссі, 250 м в південному регіоні, 150. Навіть якщо використовуваний матеріал і його товщина вас повністю задовольняють, обов'язково перевірте систему теплоізоляції на наявність мостів холоду, через які йде тепло, у цьому допоможе спеціальний прилад – тепловізор. Він реєструє випромінювання і перетворює його в зображення, на якому можна побачити будинок у всіх кольорах веселки, елементи будівлі в жовтих або насичено червоних відтінках, теплі, а фрагменти в зелених або блакитних тонах холодні. Тепловізор можна взяти на прокат, але краще замовити послугу з дослідження у фахівців у відповідній компанії. Більш простий спосіб знайти містки холоду – використовувати дистанційний термометр. Цей прилад вивчає температуру поверхні стін, перекриттів і вікон. Досить направити його на те місце, де ви підозрюєте витік тепла. Про наявність проблем свідчать високі значення на шкалі. Безумовно, знайти будинок з ідеальною теплоізоляцією досить важко. У деяких випадках має сенс придбати котедж без системи утеплення і змонтувати її самостійно. Порада 4. Перевірте надійність віконних конструкцій. Після того, як ви переконалися, що будинок надійно утеплений, слід звернути увагу на вікна. У переважній більшості продаваних котеджів встановлені современні пластикові світлопрозорі конструкції, але котеджі в нових селищах, скоре всього, будуть оснащені самими бюджетними конструкціями, та й на вторинному ринку ніхто не застрахований від неякісних вікон. Для збільшення вартості будинку продавці могли поміняти старі склопакети прямо перед продажем. Нерідко економлять не тільки на самих вікнах, але і на їх установці. Замість покладених 16 точок фіксації вікно кріплять тільки на 6. В результаті віконна рама вигинається бочкою. Виникають протяги, проблеми з фурнітурою, труднощі відкриття і закриття вікна. Останні із зазначених недоліків можна виявити отворів несколько раз стулку, а наявність протягу полум'ям запальнички або сірники, навіть якщо видимих вад не виявлено, пам'ятайте, недорогі склопакети не відрізняються високими енергозберігаючими властивостями. Гарне вікно, як і якісна система утеплення, допомагає зменшити втрати тепла в приміщенні, а значить, знизити витрати на опалення. Ідеальний варіант – профіль з монтажною шириною 70 м, двокамерні склопакети, укомплектовані якісним ущільнювачем і фурнітурою. Матеріал профілю може бути будь-яким, Дерево, алюміній і композит – кожен з них має свої переваги. Порада 5. Упевніться в справності інженерних систем і комунікацій. Подивіться, як встановлені батареї, проконтролюйте роботу терморегуляторів, якщо вони є. Електричних мереж працездатність розеток легко перевірити за допомогою зарядного пристрою для мобільного телефону, а в порожні освітлювальні патрони можна вкрутити лампочку. Не варто забувати і про лічильник. Стежте і за його роботою теж. Санвузол обстежте на наявність вологих ділянок в районі труб. Огляньте запірні крани, якщо продавець з яких-небудь причин відмовляє в огляді або демонстрації роботи комунікацій. Це привід насторожитися. Після зовнішнього огляду обов'язково переконайтеся в законності зведення інженерних комунікацій, а заодно і самого будинку. Попросіть представити всю проектну документацію на котедж і його мережі. Зверніть особливу увагу на договори з компаніями, котрі займались монтажем комунікацій. Перевірте наявність сертифікатів на іспользуєме матеріали та обладнання, вимагайте технічну документацію, схеми розводки комунікацій і гарантійні талони. Важливо бути впевненим в тому, що заміський будинок побудований на законних підставах і підключення до магістральних мереж пройшло з дотриманням всіх необхідних норм.